Шановні журналісти, шановні українці, те, що сьогодні відбулося в залі засідання Верховної Ради, це є дуже небезпечний прецедент, коли народні депутати починають розхитувати країну зсередини, замість того, щоб об'єднувати Україну навколо захисту України, безпеки України і єдності України. Те, що сьогодні представники Народного фронту і блоку Петра Порошенка замість того, щоб розглядати на сесії Верховної Ради необхідні законопроекти для того, щоб врегулювати конфлікт, який стосується торгівлі з окупованими територіями, так званої торгівлі на крові, замість того сьогодні було зірвано засідання Верховної Ради, перетворено Верховну Раду на піар-майданчик, використано для цих цілей наших заслужених, поважних офіцерів поліції, які несуть службу, і в такий спосіб намагалися сформувати і далі формують суспільну думку, яка захищає позицію, ганебну позицію торгівлі з окупантом, торгівлі на крові. Те, що сьогодні відбулося, є безпрецедентним ще в тому плані, що тільки вчора всі політичні сили зробили заяви про те, що недопустимий силовий сценарій розблокування так званої блокади торгівлі на крові, що єдиним виходом із цієї ситуації може бути політичне врегулювання, тобто ухвалення закону про окуповані території, ухвалення постанови про тимчасову слідчу комісію, яка буде розслідувати питання, пов'язані з торгівлею з окупованими територіями. Тільки вчора всі і суспільство висловились за неприпустимість силового застосування сили до мітингувальників. Як сьогодні ми бачимо, що таке застосування сили відбувається у парламенті. Це застосування сили відбувається саме народними депутатами від більшості, від влади, що дуже дивно. Тим самим влада демонструє свою слабкість, адже якщо навіть під приводом їхніх пояснень, що народний депутат начебто вчинив якийсь злочин, то всі інструменти для того, щоб такі злочини розслідувати, сьогодні чинна влада має. І Генеральну прокуратуру, і Службу безпеки, і НАБУ, і Національну антикорупційну прокуратуру. І є чітко Конституцією визначений механізм порушення кримінальної справи, подання до Верховної Ради на зняття недоторканності, розслідування цієї кримінальної справи і покарання таких народних депутатів. Натомість цю причину сьогодні було використано з одною єдиною ціллю – з тим, щоб зірвати засідання Верховної Ради, щоб не розглядати, власне, політичне врегулювання цієї проблеми, а в той самий час, щоб далі використовувати і створювати на базі Верховної Ради майданчик і піар для того, щоб підтримувати ганебну торгівлю, яка підтримується Ахметовим, яка підтримується Л Н Р, Д Н Р, яка підтримується навіть країною-агресором і, на превелике здивування, підтримується навіть урядом і президентом України. Тому партія «ВОЛЯ» категорично засуджує такі Вистави, такі ганебні дії і порушення Конституції і Регламенту саме народними депутатами, тим більше народними депутатами із демократичних партій, з партій більшості. Партія "ВОЛЯ" вимагає врегульовувати виключно проблему припинення торгівлі з окупованими територіями чи врегулювання цих відносин шляхом політичним, через ухвалення закону про окуповані території, через підтримки нашої ініціативи політичної партії "ВОЛЯ" про створення тимчасової слідчої комісії з питань торгівлі, незаконної торгівлі з окупованими територіями. Ми категорично засуджуємо будь-які силові спроби, в тому числі і в залі Верховної Ради, будь-яке розхитування і дестабілізацію ситуації в Україні. Закликаємо Президента України, закликаємо керівника фракції Народного фронту Яценюка зупинитися, перейти в конструктивне русло і вирішувати питання в політичній площині. Дякуємо за увагу.